Доброго дня, вас вітає компанія LuxWash. Як обіцяли, знову відкриваємо нові об'єкти, мийки. Зараз ми знаходимося в місті Дубровиці, практично вже завершуються всі роботи по монтажу. Хотів би зараз пройтись з вами і показати, на якому етапі, що ми вже зробили і що з обладнання вже є встановлено. Зараз хай машина виїде. Хочу пройтись з вами.